Все, ми приїхали на наше нове місце. Тут буде наш кемпінг стояти. Я собі вже знайшла місце, де розложу палатку. І це буде ось тут ось. В закуточку ось такому. Цього разу буду жити. Тут нібито так рівненько, не буду скочуватися. <laughs> Ну що, засічемо, скільки я зараз поставлю палатку. Зараз у нас на годиннику 15:12. Погнали. Ах. Захекалась. Так, і що у нас там зараз? 15:31. Все, тент done. Тут наша кухонька. Тут генератор, а там далі річечка є. Біля озера, звісно, у нас види були дуже красиві. Тут зараз видів таких не буде, але все одно. Ой, тут перекопали, прямо цю шлангочку заховали, щоб її не цей, ніхто не переїжджав. І далі помпу кидають в річку і все, водичку качають. Красиво дуже. Я балдію від цих видів. Дуже красиво. Доброго раночку. День шостий сьогодні. Сьогодні ми йдемо на роботу. Зараз будемо вмиватися. В грілочці ще. Ой, тепла водичка. <laughs> Клас. Не замерзла, але на вулиці зараз холодно. Мені здається, навіть був приморозок, тому що у мене тент в якомусь місці покритий, просто покритий інієм. <laughs> Але спала причудово просто. Ой, сьогодні у нас був приморозок. <laughs> Все покрите інієм. <laughs> Всі позамерзали. Ай. Але зараз підемо працювати і все, і всі зігріємося. Ах. Привіт. День сьомий. <laughs> Сьогодні тепліше набагато. І навіть жарко було трохи. Я от сплю в спальничку. Тут у мене всередині горілочки. І зверху вкриваюся ось такою ось ковдрою. Вона дуже зберігає тепло і виходить конденсат. Саме під цією ковдрою. Але спальник waterproof, водонепроникний, тому всередині все сухо, все добре, тільки зовнішня оболонка мокренька. Зараз будемо робити справи свої, йти кушати і йти працювати. Розпочинаємо новий день.
Так ми повертаємося додому. Доброго раночку. Ще один новий день починається. Сьогодні працюємо знову, але спочатку зарядка. Ніч була геть
Використовую ось такі ось бутилочки для сну, щоб було тепленько. Жарко з ними було, одяг скидала з себе. Нібито було 12 градусів тепла вночі. Дощ прийшов, мокро, сиро, тому сподіваюся, що буде дуже легко садити нам дерева. Все.
Юху! Я сьогодні зробила 3 ящика дерев по 336 штук. І я сьогодні зробила свою першу тисячу. <laughs> 1006 чи 1008 дерев, здається. <laughs> Юпі! Ми вже вдома приїхали. Вночі був дощ. В принципі, все сухе, але конденсат трохи є. Тому сушу все. <laughs> Зараз йдемо вечеряти. Ну і далі справи свої, купатися і спати лягати. Завтра знову працюємо. І потім, можливо, знову у нас буде переїзд.
Доброго ранку. На вулиці сьогодні холодно, 11 градусів. І сиро трохи. Але у нас сьогодні вихідний день. Сьогодні будемо відпочивати, вечором складати речі, тому що завтра зранку у нас переїзд. Приїжджаємо в нове місце, у новий кемпінг. У мене 10-й день не мита голова, уже трошечки уже брудна, вже хочеться помити, але холодно, тому не буду. <laughs> Буду терпіти.
Сьогодні просто відпочиваємо, їздили в місто, накупили вкусняшки, сьогодні у нас два вогнища. І завтра збираємося переїжджати, то я вже майже спакувалася, тому що завтра виїзд з самого раночку.
Доброго раночку, день 15. Сьогодні переїжджаємо в інший кемп, тому складаємося, збираємося. Прощавай цей домик, їдемо до іншого.